Ну що ж, всім привіт! І це моє перше відео на цьому каналі. І я надіюсь, що ви підпишетеся на мій канал, поставите лайки. А ми погнали! Так, ну що, в цьому бою я буду грати за Ворона, а мій тімейт це Дінамайк. Ну що ж, першим ділом нам треба вдвох залутати баночки. Що ж, лутаємо цю одну баночку, у нас уже дві баночки, це круто. Так, ще третя. Ой, ні, там Макс і Гром, треба їх швидше убити. Так, але не звертаючи уваги на них, ми просто лутаємо баночки. Так, ми круті. Ми дуже круті, і нам ніякі ні Макси, ні Громи. Вони нам не завадять. Що, сидимо в кущах, я не знаю, навіщо я це роблю. Так, добре, добре, молодець, Дінамайк, давай закидуй їм, закидуй. Так. Так, давай. Пів. Так, треба, нам здається, відступати. Пів, пів. Пів. Так, закидуємо їх. Пішли вони. Молодець, молодець, тімейт. Вбив їхнього цього Макса. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хух. Так, ще Грома лише залишилося вбити. Надіюсь, ми це зробимо. Ай, боляче. Так, і Дінамайку теж боляче. Так, добре, ну ми їх, здається, не вб'ємо. Там ще один Гром. Так, зона вже починає звужуватися, і це створює доволі великі проблеми, адже нас ось піджимають. Ай, ой-ой-ой, мене майже не вбили. Ой. Так, ще й досі 5 команд, це в мене доволі таки рідко трапляється, що залишилося ще багато команд, а зона вже піджимає. Молодець, Дінамайк. Ну, тімейт і справді крутий. Так, вбиваємо Мортіса. О, вже мінус тіма. Нічого собі Стю. Психований. У мене, до речі, вже 9 банок, а це неплохий такий капітал. Ну що ж, маємо майже я ульта. Ну і нам залишилося лише доробити інші команди. Залітаємо на команду, включаємо щит, розносимо її. Хо-хо-хо. Там ще Стю цей самий психований. Дивіться, що він робить. Ну, психований цей Стю чи не психований, ми її рознесли. Так, є. Що ж, плюс 9 кубків, Дінамайк зі мною хоче зіграти знову, але ми відмовляємося, адже йдемо за нового бійця. Правильно, це Брук. Що ж, один, двоє, троє, троє. Оце бісять мене ці подбори. Ігроків і справді. Оце підбираються, вони підбираються, підбираються. То коли ти хочеш швиденько замінити бійця, а потім І хочеш жати на кнопку "Вийти", ну, щоб замінити то там Брока, не знаю, на Була, чи за кого ти хочеш зіграти, воно бац, 10 з 10 ігроків і все. І йдеш в катку не на тому бійці. Або хочеш просто підапати кубочки, а нечайно пішов на якомусь високоранговому персі, ну і ось вийшов бемц. Так, мені, до речі, вже довелося відійти, здати позиції. У нас з Броком ще й досі немає жодної баночки. Ой-ой-ой, Отіс. Небезпечний Отіс. Так, дуже небезпечний. Ой-ой-ой. У нас проблеми. Краще свалювати. Ну що ж, чекаємо, поки з'явиться тімейт. Так, важко, важко. Я, до речі, в Бравл Старс граю вже, мабуть, десь 2 роки. А скільки ви граєте? Напишіть в коментарях. Так, ну що ж, залишилось лише 4 команди. Тихо, тихо, Дінамайк. Ти тут не бушуй. Так, опа, опа, давай, ультуємо. Тра-та-та-та-та-та-та. Ах, майже вбив, майже вбив. Давай, давай. Ба, мінус Пайпер. Там ще Пенні, давай. Ух, ми всіх вбили. Ні, Отіс. А, мабуть, ми його не вб'ємо. Давай. Ну так, сили нерівні, звичайно. І ви подивіться, скільки зверху банок вже ж валялося. Ах. Ну, взагалі невезуча каточка в нас видалася. Ні одної банки ми не підібрали. Хоча я думаю, що я все одно до них би не добіг. Так. Йдемо тепер за Тару. Тару я хочу коли-небудь апнути вже на 25 ранг, але поки що мені це не вдається. Ну добре, будемо поки що просто грати. Це як ніяк мій перший ролик і щось таке супер прям круте в ньому я встраювати не хочу. Просто розмірено пограємо, подивимося, чи зайде ролик моїм глядачам, чи ні. Ну що ж, до речі, тімейт знову Бо і знову на тому ж самому скіні. Так, надіюсь, цього разу нам пощастить. Так, ой, ворон, ворон, відстань, ворон. Відчепись від мене. У нас, до речі, вже три банки. Ні, каточка доволі таки удачна в нас вийшла. Так, Карл, не стріляй. Опа. За Тару головне набити ульту правильно. Адже без ульти за Тару доволі таки важко гра. О, молодець, молодець, бо. Ні, ні, за що? Навіщо вони несли тотем? Ні, в мене тепер не буде ульти, ні. Ні, ні, добре, вона буде, бо зараз поставить ще один тотем. Давай, бо став тотем. Став тотем, бо добре він не ставить. Так, там хтось підірвався на мінах бо красавчик. А я ні. <laughs> Ні, я красавчик, да я самий крутий в цьому світі. Добре, я жартую. Так, давай, піджимаємо, піджимаємо отих во.
гравців 1000 айкюшних. Так, є, забрали Едгара. Едгар корм, так сказати. А, знову тімейта вбили. Затягуємо їх на. Добре. Знову половина ульти набита. Прикольно. Прикольно. Чотири команди ще залишилося. Знову ж таки туман піджимає. Так, надіюсь, нам таки вдасться зайняти топ-1. Давай, бо настрелюй по них, настрелюй. На цьому Карлу. О, молодець. Тотем. Та ні, та навіщо ви його зламали? Та ну. Я не хочу просто так ульту накаплювати. Нате вам, клонів. В атаку! Мої слуги, в атаку! Добре, їх вбили. Опа, Колет. Задурити мене хотіла. Так, а на, тримайте. Бах! Бах! Мінус два. Тра-та-та-та-та-та-та. Ой, ні-ні, мого тімейта вбили. <clears throat> Залишився ворон. Давай. Пау, пау, чо? Думав захиститися від мене своїм цим тупим щитом? Ні, не вдасться, від мене не захистися. <laughs> Так, ну що ж, ну і це, мабуть, таки буде остання каточка за гру, тобто за відео, <laughs> вибачте, беремо Ель Прімо і йдемо ще один бій. Ну що ж, пішли. Давай, давай, загружайся, загружайся. Так, в мене тімейт Честер. Це, в принципі, добре. Честерів я щось останнім часом рідко бачу в катках. Ну так, звичайно, Честера ж понерфили. Отже, скоріше всього, за Честерів тепер мало хто грає. Та й до того ж, я думаю, мало хто воспользувався багом і також вибив собі Честера. Так, а до речі, ви вибили собі Честера чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я, до речі, ні. А жаль. Так, я, до речі, спеціально зараз підставляюсь під удари, щоб в мене набилась ульта. Надіюсь, Честер не протупить, якщо мене вб'ють. Давайте, стріляйте, стріляйте, що, ха-ха. Давай, на, мінус один. А Честер і досі імба. Я думав, що він вже слабший, а він, виявляється, ще імба. Так, Ріко, молодець, семибаночного Ріко вбив. Мінус тіма. У нас тепер 6 банок. Шанси на перемогу збільшуються. Хух, я ледве втік. Хух, вона мене могла б добити. І хто зна, що було б. Та ні, Честер красавчик, ми точно виграємо.
Так, сидимо в кущиках, в кущиках, в кущиках. Мене, до речі, Ель Прімо досі не на пасівках. Я його, до речі, апнув на 20-й ранг лише на 5-й силі. Так, звичайно, про, які дивляться на цей канал, посміються з мене, але що я зроблю тут один нубік в Бравл Старсі? Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Біжимо, біжимо. Ой! У мене дуже мало жизнів. Молодець. Ну, тімейт реально дуже хороший. Ні-ні-ні. Головне, щоб Біа нас не добила. Точніше, Честера не добила. Ні, ну Честер молодець, реально. Давай, давай. Ти виграєш її, давай. О, до речі, зараз же ж я появлюся, в мене є одна ідея. Зараз ми запригнемо на Біа, рознесемо кабіни, виносимо Ріко. Так, хілимося. Головне хілитися, бо воно нас швидко вб'є. Так, все, залітаємо. Не. До речі, ну я, звичайно, дуже круто залетів, так. Зате Честер красавчик її добив. Адже я хоч би урон затанчив. Ну що ж, це була остання катка на цьому відео. Всім удачі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.